Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, сьогоднішнє відео буде розповідного формату. Саме сьогодні ми будемо знімати розпаковку мого замовлення із сайту Eva. Сподіваюся, що це відео буде дуже цікавим, тому що придбала ті продукти, які давно хотіла спробувати, і вже кортить мені їх швидесенько дістати. Як ви помітили, моє пакування відкрите, тому що коли я приходжу в магазин Eva, в точку видачі я завжди перевіряю своє замовлення. Інколи буває таке, що переплутали якийсь відтінок, або, наприклад, до вас приїхала розбита якась косметика, і краще все це відразу на касі, скажімо так, або обміняти, або взагалі просто прибрати з вашого замовлення. Навіщо платити за продукт, який потім вам не знадобиться? Тому особисто я можу собі дозволити 5 хвилин часу витратити на те, щоб перевірити своє замовлення. В принципі, для мене це зручно і комфортно. Давайте скоріше відкривати і дивитися, що ж я тут замовила. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. Відкриваємо мою посилочку, прибираємо захисне пакування, адже воно нам не потрібно. Ну і, власне, ось так от виглядає моє замовлення. Давайте тепер поетапно діставати. Перше показую чек, який вийшов на 761 гривню рівно, але моє замовлення повинно було бути на 800 гривень. Але мені подзвонили із магазину Eva, попередили, що однієї помади немає в наявності і чи влаштує мене моє замовлення без цієї помади. Звісно, я сказала: добре, відправляйте те, що є. Так, розпочинаємо. Перше, що дістаю, це ось такий продукт. Це пудра для обличчя від бренду Golden Rose. Вона у мене йде у відтіночку під номером 01. Ось тут зверху помітно. До речі, дивіться на мої нігтики. Це новиночка з магазину Аврора, накладні нігтики. Придбала я їх в ось такому оформленні. Тут аж 24 нігтики. І ціна була, здається, 65 чи 69 гривень, щось таке. Але мені подобається, дивіться, які вони гарнесенькі. В принципі, я думаю, що днів 5 я з ними відходжу, і, напевно, мені ще їх вистачить навіть на 1 вересня піти до школи з гарними нігтиками. В принципі, вони зручні, красиві, мені подобаються і коштують дуже-дуже дешево. Повертаємось до нашої пудри, пакування гарненьке. Тепер відкриваємо і дивимось. Ой, слухайте, випадає все. Ось так от виглядає пудра, і всередині просто ось така пуховочка, яка окремо від цього пакування, просто випала з картонного пакування.
Я собі уявляла це трішечки інакше, скажу чесно. Трішки покоцане пакування ось тут, не знаю, чи вам помітно чи ні, але ну, такі подряпинки є. Ну, не дуже це приємно, але гаразд. Об'єм тут 12 грамів, пакування виглядає дуже дешево. Чесно кажучи, на картинці виглядало гарніше. Ну, гаразд. Так, відкриваємо. Ой, пакування таке, знаєте, ну дуже якесь слабеньке. Ось тут помітно прямо затерта така біла пляма посередині. Але пудра новенька, всередині видно, що нею ніхто не користувався, вона чистенька. Практично взагалі немає ніякого аромату. Ну, я його не відчуваю. Так, текстурка шовковиста, ніжна, відтіночок світленький. В принципі, розподіляється гарно і не залишає ніяких слідів. В цілому виглядає досить симпатично. Коштувала вона бюджетно, але, ну, чесно кажучи, очікувала трішки більшого. Ну, буду ось так її <laughs> носити, ось так от нею користуватись. Якщо чесно, цими пуховочками я дуже рідко коли користуюсь, зазвичай це просто звичайний пензлик, але інколи в сумочку ось так от взяти відразу пакування прямо із пуховочкою, я думаю, що буде дуже зручно. Подивимося, що собою представляє ця пудра. В будь-якому разі все, що я сьогодні придбала, буде в окремому відео, будемо фарбуватись. Ну і, власне, перевіряти на якість кожен цей продукт. Далі дістаємо. Так, ось такий продукт. Дуже мені хотілося його спробувати. Весь TikTok у мене полихає цими засобами від бренду GlamBee. Це пудра для губ. Так от дивно називається цей продукт, але по факту це щось схоже на матову помаду. У мене йде у відтіночку під номером 04. Давайте відкривати і дивитись на цей продукт, тому що мені дуже кортить його спробувати. Так, пакування так непогано запаковане. Ну, у GlamBee завжди з пакуванням усе, в принципі, добре. Так, ось так от вона ближче виглядає. Такий матовий дизайн гарненький. Ну, в стилі GlamBee, в принципі, все як завжди. Так, дивимось. Ось така щіточка. Слухайте, такий цікавий аромат. Пахне шоколадними цукерками, от чесно. Мені це дуже-дуже схоже на шоколадні цукерки, але трішки з хімозним ароматом. Так, дивимось, відтіночок красивий, мені подобається. Ось так от виглядає. Він такий, знаєте, ягідний, насичений, рожевий. В принципі, я такі відтінки люблю. Наноситься, як знаєте, як якийсь мус. От у GlamBee є колекція помад, які дуже схожі по текстурі на цей продукт. Такі мусові, але ніби матові водночас. Наносяться при цьому дуже легко, класно розтушовуються. Подивимось на стійкість. Я думаю, що поки що я сводчик залишу до кінця відео, і в кінці відео ми з вами перевіримо на стійкість цей продукт, тому що мені особисто дуже цікаво, стійкий цей засіб чи ні. Наступний продукт. Так, дістаємо. Виглядає ось так от. Поки що не зрозуміло, що це.
Але це колекція Градієнт від бренду Patricia Ledo, і це у них іде заявлена як термотуш. Будемо зараз дивитись, відкриваємо. Слухайте, мені так подобається ця колекція. Вона візуально дуже-дуже гарна, от чесно. Естетично мені прямо дуже подобається дизайн цієї всієї колекції. Дивіться, який гарний колір. Це такий фіолетово-чорний, глибокий, красивий колір з таким блиском. Ну, виглядає дійсно дуже красиво. Так, візуально мені це нагадує якусь помаду, але це туш. Ось така в неї щіточка. Дивіться поближче. Не знаю, чесно, сподобається вона мені чи не сподобається, але відгуки були досить позитивними, тому я її і обрала. Пахне як звичайна туш, щіточка силіконова, дуже гнучка. В принципі, виглядає досить непогано, але перевіримо це в окремому макіяжі. Подивимось, як вона буде подовжувати мої вії, чи буде вона придавати їм об'єм, ну і, власне, як вона буде носитись. Тому що для мене особисто дуже важливо, щоб туш була стійкою, щоб вона до кінця дня ніде не відпечаталась, не розтеклась, не осипалась, щоб не взялась комками і також, щоб ці комки не посипались ось тут під очі. Якщо вона буде дійсно стійкою, то це буде прямо дуже-дуже круто. Наступний продукт дістаємо. Це засіб, який я давно хотіла спробувати. Виглядає ось так от. Також колекція Градієнт від бренду Patricia Ledo. І це у нас з вами йде тональний засіб. Я можу сказати, що це кушон для обличчя у відтіночку під номером 01. Ось так от гарно виглядає. Тут у нас об'єм 10 грамів, і мені дуже-дуже кортить спробувати цей продукт, подивитись, власне, якої він якості і чи дійсно він хоч щось перекриває, бо мені особисто здається, що він буде якийсь напівпрозорий. І так, давайте відкривати. Такі приємні відчуття взагалі. Ох ти, ну виглядає прямо бомба, дуже красиво, дивіться. Прямо дуже гарно. Єдине, що мені не подобається ця дзеркальність, тому що на ній повністю помітно усі відбитки пальців, і це не дуже прикольно. Так, дивимось, всередині у нас є дзеркальце досить велике, зручне, є ось така пуховочка, подушка. Ой, слухайте, вона така гарна. Дивіться, ось так от вона виглядає. Прямо дуже така естетично красива. Далі, так тугенько відкривається, дивіться. Ну, слухайте, мені прямо дизайн дуже подобається, так прямо естетично, гарно, прямо супер. І наліпка ось тут так прям гарно розміщена, ну виглядає неймовірно круто. Будемо зараз її знімати, дивитися, що ж тут під цією наліпкою. Я ледь відкрила цю наліпку. Ось так от виглядає цей продукт всередині, досить такий цікавий.
Такий прямо кремовий продукт. Розмазується, виглядає ось так от. Я собі уявляла, що пакування буде більш схоже на кушон, але трішечки все ж таки відрізняється. Але в цілому виглядає непогано. Ось такий відтіночок. Розтушовуємо його. Досить такий світлий продукт, легенький, щось начебто й перекриває, але не сильно. Подивимося, як буде це виглядати в макіяжі на обличчі. Поки що візуально виглядає непогано. Стосовно аромату, то цей продукт взагалі нічим не пахне. Я взагалі ніякого аромату не відчуваю. Ну, досить цікавий продукт, написано щільно закривати кришку після використання. Подивимось, наскільки довго мені вистачить цього продукту. Вибачайте, у мене доносяться <laughs> сторонні звуки, шум, тому що у сусідів у мене ремонт і інколи так буває, що їх чутно. Але, ну що ж, мені відкладувати свої плани чи що? Звісно, ні. Тому знімаємо, не дивлячись ні на що. І так, їдемо далі. Наступний продукт виглядає ось так от. Це засіб від бренду Topface, колекція InStyle. Це у нас з вами помадка для брів у відтіночку під номером 002. Досить незвичний формат, такий досить довгий. Я думала, що це пакування буде набагато коротшим. Але гаразд. Так, відкриваємо. Дивимося, що у нас тут. Виглядає ось так от. Бачите, як гарненько запаковано. Тут у нас з вами є щіточка, ось такий пензлик, ну начебто непоганий. Ну, так, знаєте, поганенько набитий, але, в принципі, якщо немає ніякого пензлика, то й цим нафарбуватись також можна. І дістаємо саму помадку. Так, виглядає вона ось так от, дивіться, ну досить гарненько. Відтіночок в номері Taupe. Ну, в принципі, непогане стандартне пакування, скляне. Мені подобаються такого формату баночки, мені подобаються такі помадки для оформлення брів. Але останнім часом я помітила, що помадки, які в мене були, вже, знаєте, трішки підсохли, вони стали погано наноситись і якось нових я не купляла. Здебільшого це були всякі олівці для оформлення брів, і вирішила я, що потрібно свою колекцію помадок поповнити свіженьким якимсь гарним засобом. Тому, власне, купила цей продукт. Ось так от всередині виглядає. Бачите, я тут не бачу ніякого захисного пакування, ні плівки, ні ще чогось. Відразу у нас ось так от видно саму помадку. У неї такий приємний, красивий відтіночок. Давайте перевіримо текстурку цієї помадки. Вона така дуже м'якенька, дивіться, дуже легко набирається. І давайте ось тут знизу нанесемо її. Ну, відтінок гарний, дивіться, дуже натуральний, такий красивий, дійсно тауповий. Мені здається, що буде дуже-дуже гарно в макіяжі виглядати на моїх бровах. Ну, а там, звісно, побачимо. Для мене особисто в ось таких помадках головне – це стійкість. Якщо помадка буде суперстійкою, то я готова їй пробачити абсолютно все.
Звісно, з помадками працювати трішки важче, ніж з олівцями, тому що можна зробити занадто товсті брови, але якщо попрактикуватись, то все вийде дуже гарно, вдало і красиво. А головне, щоб весь цей результат був надзвичайно стійким. Особисто в моєму досвіді саме помадки були надзвичайно стійкими для будь-якого періоду мого життя, навіть якщо це походи в басейн або, наприклад, на пляж, то мої брови завжди залишались на моєму обличчі, не було ніяких ні потьоків, ні ще чогось, вони не розтікались і не змазувались, і це було дуже круто. І саме для таких важливих подій я використовувала помадки. Помадку ось таку від бренду Topface я раніше не пробувала, тому не знаю, сподобається вона мені чи ні, але обов'язково ми її перевіримо. Наступне, що придбала, це останні два продукти, виглядають ось так от. Це засоби для контурування обличчя від бренду Patricia Ledo, знову ж таки колекція Градієнт. Була неймовірно класна акція на сайті Eva, 2 дорівнює 4, тобто два продукти ви купуєте за свій кошт, а два продукти найдешевші йдуть вам у подарунок. Власне, мені пішло в подарунок ось отакий один засіб і ось така туш. Це був мій подарунок. Все інше я придбала за свої кошти. І так, розпочнемо. Продукт під номером 01. Тут з одного боку у нас іде консилер, з іншого рум'яна. Давайте відкривати і дивитись на цей продукт. Ну, запаковують класно, претензій в мене <laughs> немає ніяких. Так, відкриваємо, дивимось. Дизайн дуже гарненький, приємно тримати в руках. Почнемо з консилеру. Консилер тут ось так от виглядає. І давайте десь на руці, не знаю, давайте з цього боку нанесемо цей продукт. Так, ось такий консилер, досить світленький, гарненький. І він, знаєте, такий щільний. Він не дуже легкий, в принципі, повинен щось перекривати. Це досить добре. І дивимося з цього боку. Так, розкручуємо. Ось так от у вигляді помади виглядає наші рум'яна. Дивіться. Відтінок гарний і продукту тут багатенько. Так, скручуємо і зробимо свотчик. Десь ось тут поруч. Так, ось такий відтіночок. Ну, дуже гарний, ягідний такий. Так, рум'яна нічим не пахнуть, а консилер. У консилера приємний аромат, ніби парфумований, такий, знаєте, незвичний, тому що раніше консилерів з таким ароматом у мене не було. В принципі, поки що мені подобаються ці два продукти, виглядають досить гарно. Переходимо до продукту в номері 02. Тут у нас з одного боку також консилер, з іншого контуринг. Так, відкриваємо.
Знову ж таки, дуже гарно виглядає, приємно тримати в руках. І давайте розпочнемо спочатку з консилеру. Він тут уже у відтіночку під номером 02. Нанесемо його трішки нижче від попереднього. Дивіться, але візуально він набагато світліший. Перший ось цей консилер в номері 01, він більш такий якийсь рожевий, а це більш до такого бежевого відтіночка, навіть я б сказала, до молочного якогось такого. Ну, дуже світлий, гарний. І тепер поглянемо на контуринг. Ось так от його тут багатенько. Він чимось пахне, але я не розумію, що це за запах. Пахне, в принципі, приємно. Так, робимо сводчик поряд з рум'янами. Ось такі два відтінки. Слухайте, ну відтінки просто бомба. Вони правильні, красиві. От відтінок контурингу, він дійсно холодний такий, правильний, красивий дійсно. Рум'яна, можливо, будуть занадто яскраві, але якщо їх добре розтушувати, то я думаю, що все буде круто. Будемо пробувати в окремому відео, будемо фарбуватись і дивитись на ці продукти. Так, повертаємось до консилеру. Ну, він, здається, пахне схоже, як попередній, але тут уже не настільки виражений парфумований аромат, він уже більш такий якийсь слабкий. Але, ну, візуально і по текстурі, і по аромату, по консистенції вони дуже схожі. Єдине, що відтіночки в цих консилерів різні. Мені особисто дуже сподобався ось цей під номером 01. В нього такий правильний відтіночок, і саме ось такі відтінки консилеру дійсно класно перекривають недоліки, особливо синці, вони прямо круто-круто все перекривають. Будемо тестувати, перевіряти. Я сподіваюся, що мені сподобаються всі продукти, які я сьогодні придбала. Давайте повернемось до помадки. Так, дивіться, вона абсолютно не стійка, вона дуже-дуже розтирається. Але, ну, в принципі, на шкірі навіть при розтиранні її залишається досить багато. Тому мені здається, що, в принципі, вона повинна гарно носитись. Ну, а там, звісно, перевіримо. Мої любі, я вже давно обіцяла вам показати своїх котиків, те, як вони підросли, коротенько про їх вподобання, тому саме сьогодні швиденько вам показую. Розпочну з свого улюбленця. Це Лунтік. Дивіться, який він уже гарний, такий величенький, і як він муркоче. Ай! Сподіваюся, що вам чуть. Ось ця дитина – це просто моя любов. Він настільки класний, в нього настільки приємний характер, він настільки такий, знаєте, добрий. Ну, прямо дуже класно йде на контакт. От він самий такий, знаєте, люблячий. От він дійсно вміє любити. От він проявляє свою любов, він завжди з вами вступає в контакт, він завжди відповідає на ваше, там, не знаю, на ваші ігри, на те, як ви хочете з ним там погратися, погладити його. От реально, це дитина душа, я б так сказала, тому він у мене в любимцях. Але він водночас і розбишака, я б так сказала.
Але, ну от чесно, він із самого-самого народження саме такий близький мені по душі котик. От він був самий малесенький, самий такий нещасний, самий худенький, його я найбільше якось підгодовувала, от він найбільше хотів моєї ласки, любові, уваги, тому він от у мене любимчик. Хоч, можливо, він зовнішньо не самий гарний котик, але ну от особисто мені він, знаєте, самий-самий такий приємний, самий рідний, напевно, можна так сказати. Це Зірочка. Я називаю її Зіруня. Вона найбільше схожа на свою маму. Також досить така величенька, в неї є плямки на лапках, на обличчі, трішечки на шиї. Це сама характерна киця з усіх чотирьох. От до неї потрібно шукати підхід. Вона от наскільки така, знаєте, не дуже любить до себе підпускати, вона не дуже тактильна, вона не любить, коли ти її там затіскуєш, от їй це просто не подобається. Але особисто, ну, для мене, я так зрозуміла, що для мене це, знаєте, саме така спокійна киця, саме така розумна, можливо, навіть. І от вона, якщо пускає вас до себе в серце, то це, напевно, буде любов на все життя. І для мене особисто це саме, знаєте, така проблемна кицька. От у неї найбільше завжди якихось проблем по здоров'ю, особливо з очима. Постійно потрібно її доглядати, лікувати, тому це така дитинка-турбота. Отак от. Наступна киця – це Мурочка. У неї самий гарний окрас. Вона настільки така чиста, красива, така прямо витончена кішечка. У неї дуже-дуже ласковий, такий прямо дуже ніжний характер. І це улюблениця моєї доньки. Це кішечка саме моєї доні, я до неї сильно не пристаю, можна так сказати. Звісно, годую, лікую, доглядаю, але здебільшого вона проводить час саме з моєю донькою. Це така от її найулюбленіша кицька. Вони от по характеру дуже якось, знаєте, так зійшлися, у них прямо дуже-дуже класний конект. Зі мною ця кицька не так багато проводить часу і не так сильно мене любить, як мою доньку. Але це саме, знаєте, про таку прямо любов, ніжність, ласку, мурчання таке прямо годинами. Оце саме про цю кицьку. Вона мурчить неймовірно сильно, довго і дуже-дуже приємно. І останній котик. Боже, ну це лев просто. <laughs> Ну це моя любов, це друга моя любов на все життя, це Сімба. Боже, ну ви подивіться на цю морду. Ну він же такий пухнастий, такий м'якенький, такий гарнесенький, ну просто бімба. Він прямо дуже-дуже класний, але це самий неряшливий кіт. Він не любить <laughs> за собою доглядати от прямо взагалі. В нього і зараз, подивіться на цю моську, на цей ніс брудний, грязнющий. От ну не любить він якось умиватись, не любить він за собою доглядати, йому це взагалі не цікаво. Але в нього, дивіться, яка дуже-дуже така густа шерсть, дуже такий він лахматий, прямо Ой, і дуже-дуже любить муркотати. От якщо ви його ось так от візьмете, будете ходити, він оце, знаєте, як іграшковий, от як ніби він не справжній. От він буде так от сидіти у вас півгодинки і навіть не пошевелиться. Я не знаю, як йому це вдається, але це кіт, ну просто, <laughs> просто знахідка. Дуже цікавий, дуже тактильний, ніжний, красивий, дуже громко, голосно муркоче, прямо аж, знаєте, аж такі вібрації ось тут от в душі відчуваються. Я дуже люблю цього котика, він надзвичайно ніжний, прямо, ну, мені дуже-дуже по душі. Я прямо його дуже люблю. І особливо за оці очі великі, за оцей ніс довгий. Ну, це просто моя любов. І взагалі я найщасливіша кошатниця у світі. Дивіться, які в мене кицьки, які в мене дітки, бозі. Ті така прямо любов, ну я вам прямо не можу передати. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!